Чому саме зараз? Тому що хочу вам пояснити, що теж, ну, коли готувалась до семінару, з'ясувала цікаву річ, що Міжнародний поштовий союз, він трошки раніше по-іншому називався, організувався раніше, навіть чим 1899 год, коли всіх зробили мертвими, розумієте? Вони в 1857-му, зараз я прочитаю, там, ну, трошки взяла по історії, щоб... То цікаво, що виходить, що вони організувалися раніше, ніж Папа Римський оце все всіх умертвив, так, в 899 годі. Ну, це теж цікаво, це треба, ну, досліджувати, що це означає. А в принципі, ну, це ж те, що я для себе зрозуміла, і, ну, як підказки із тих знань, що є, що виходить, іще тоді було глобальне управління, розумієте що? Ну, тобто, ми собі думали, що, ну, <laughs> багато країн, багато всього, але все одно було глобальне управління. То, що там Папа Римський, це одне, а що стосується Міжнародного поштового союзу, ну, це з території Швейцарії все, розумієте? І він на території Швейцарії, офіс центральний, і дослідила, що всі керівники, які були, чомусь мусульмани. Ось цікаво теж, зрозумієте? Всі такі фамілії, там шейх такий, шмейх, от я вам зараз, ну, трошки прочитаю. Просто цікаво, думаю, странно, а як це? Керівники такої організації всі мусульмани. То що це значить? І Папа Римський, розумієте, тут якісь підказки, ну, може, на щось далі вийдемо, ну, за таким теж слід слідкувати. Тобто організація знаходиться в Швейцарії, так? Де живуть мусульмани, зовсім в інших країнах, а вони там займають посадову особу, саму головну. І цікаво те, що, ну, зараз пройдемось по конвенції, там білим по чорному написано, що вони, коли люди, ну, держави, це політичні устрої, вступають в цю конвенцію, в цей міжнародний, вони дозволяють, туди передають всі свої території, написано. Так чітко написано. Тобто це що виходить? Це глобальне управління. Розумієте? Нічого. Я вчора зрозуміла, ну, ще більше зрозуміла за цю неділю, що готувалася, що виходить, чому Швейцарія взагалі? А тому, що Міжнародний поштовий союз – це і є то глобальне управління, ну, воно виходить так, розумієте? Тобто вони є міжнародний нотаріус, нотаріат. Вони, знаєте, як штемпель по законам, тобто через них іде весь документообіг, плюс всі воєнні контракти там написано, все написано просто. Всі воєнні контракти, всі торгові операції. Тобто оці всі кодекси Бустаманте, все прив'язано до Почтового Союзу. В общем, він дуже, це така маща, ну ми, ну, ніде так нема публічності, щоб про це хтось розповідав. Коли ти це все розібрав, думаєш, а ми так, ну, пошта собі пошта, розумієте? Але вони ж нам не розповідають, що Україна ратифікувала цю конвенцію і зобов'язана виконувати. А там зараз будемо проходити такі пункти, що стає зрозуміло, що це ну, є глобальне управління. Серйозно, після цього, ну, то, що пошта, і вони ж, дивіться, вони всі рахунки, всі банківські операції, все через, воно все зав'язано, і у них персональні дані всього світу. Тобто, коли оце відправки документації, відправки кореспонденції, все у них там є. І про персональні дані там теж такий є пункт цікавий, так завуальовано написано, не зовсім зрозуміло, де там людина. Там, ну, там є у них клієнт, у них всюди клієнт. Але ж там нема, що клієнт фізособа і юрособа. Просто клієнт написано. А під словом клієнт, може, у них там і марсіані клієнти. Ну, тобто, так теж хитро. Але, ви бачите, ми не придавали такого значення звичайній пошті. Зовсім. А вони, да, такі, і такі працюють, ну, що там
Ну, такі бідні люди працюють, такі навіть
будемо, ну, детальніше досліджувати, так там написано, що керівники саме відділень, керівники, це дуже підготовлені люди повинні бути, які розуміються вообще на всьому, на всьому. Тобто вони і вексель не повинні розуміти, і як марки клеїти, і як не клеїти, і як то, і як сьо, і як інше. Ну, може, їм це преподають з таким соусом, що вони не розуміють, як, знаєте, як вони знають, наприклад, знань тільки на цьому поверху, а якщо перейти далі,
Чого це вони не розуміють. Ну, я тебе подтверждаю, моя сестра работала много лет на почте.
вони не розуміють
Ну, как почта?
і не розуміла, що вона...
Она ничего не понимает. Она думает, что она работала в такой маленькой организации, которая никому им не рассказывала.
Ну, я думаю, що їм спеціально цього і не дають.
Она работала в одном из управляющих. Им ничего этого не рассказывала.
Тобто виходить, що в них знання обрізаються. Ну, тобто, а вони самі ж вони ж самі не правоздатні роздрукувати конвенцію і почитати, що Україна ратифікувала і виконує.
Им не рассказывала. Даже статус и закон о почте они не читали.
От, вдумайтесь.
Хотя она
А зато тепер ми все читаємо і будемо розбиратися. Так я вам скажу, що до чого я це все веду. Отой конвертик сама собі. Це ж саме головне, розумієте? Виходить, що от оці всі написи, які штрих-коди такі, да, циферки, це номер нотаріального посвідчення. Ну, от знаєте, якщо там, коли ходили до цих особ, які уповноважені на виконання від Мін'юсту, там ставлять якісь штемпики, там у них циферки, ну, тобто обліковують, да? То дивіться, у Міжнародного поштового союзу є облікування, хто відправив, з якого адресу, на який адрес. Тобто у них Є повністю, як це, персональні дані, розумієте? Вони слідкують, це все фіксується в електронному вигляді і пакується на кожного інформація, розумієте? А що стосується судів, то зовсім серйозно, ну і в конвенції там прописано, що вони являються як арбітр, розумієте? Тобто поставили, і від того, отримав ти чи не отримав, то хто вже переписувався про оферти, розуміє, що там 3 дні залишив, не відповів, то вже твої проблеми. Да? Хто вам розповідає, що повістка, якщо 3 дні пролежить на пошті, а ви там, чи вам не вспіли, чи ви не побачили, а вам не треба прийти, написати без акцепту, чи щось зробити і відправити назад, а вам не принесли. Ну, тобто ви не знаєте. 3 дні прийшло, воно назад. А якщо, я хочу вам теж сказати, це дуже важливо, багато людей не розуміють, що коли ви не забрали саме судову повістку чи щось із суда, це означає, що ви забрали, коли вона назад відправила. Тобто це акцепт, розумієте? Це прописано в Цивільно-процесуальному кодексі і в законі про статус. Ви це дуже собі запишіть, що якщо вам приходить якась бумажка щодо суду, вам треба в ці 3 дні піти чи без акцепту відправити, чи забрати і красиво оформити як вексель, і обратно. Ви, ну, не забирати, це не є, що <laughs> ви не забираєте, але у них прописано, якщо особа, вони ж особі посилають, якщо особа не забирає документу, це означає, що вона належним чином повідомлена, вдумайтесь, належним чином повідомлена. Тобто пошта поставила штемпель, вам принесла якусь, ну, типа принесла квитанцію, а то, що ви там пошту не відкрили, чи вас не було на місці, чи ви були в відпустці, нікого не волнує. В законі написано, належним чином повідомлено. А у них потім в суд приходить бумажечка, що ото відправили квитанція, і ото назад. Все, вони ту папочку забрали. Ну так на вас уже папочка, що у вас не було, і все. Тобто вас належним чином повідомлено. Знаєте, така фраза, належним чином повідомлено. А треба це рахувати. Ще запишіть собі важливо, що якщо вам приходить смс, що до вас там якийсь рекомендований лист, так? <clears throat> Треба знати, що на пошті рекомендований лист або цінний не з суда. <clears throat> Коли суд, вони будуть вам писати завжди судова повістка <clears throat> чи рішення судове. Ось повістка 3 дні, а судове рішення і, ну, судове рішення це вже коли вже процес пройшов, то там воно може довше. <clears throat> Любі рекомендовані письма лежать на пошті 28 днів. То якщо до вас щось прийшло, ви не хочете забирати і знань не вистачає, то ви тільки слідкуйте, коли вам, ну там, коли воно зайшло, по електронному реєстру пробили, вам вже смс-ка прийшла, подивилась, скільки днів і бігом навчайте, що робити з тим. Якщо немає ніякого страху і ви розумієте, що Ви, ну, спокійно знаєте, як відповісти. <clears throat> Йдете на почту і робите, чи на конверті пишете, як вас я вчила, без акцепту, без обороту на мене, без збитку, і назад повертаєте. Якщо це така проста комуналочка. А якщо це якась така серйозна оферта, і ви знаєте, що комуналка вам щось хоче надіслати, ну ви ж знаєте, якщо ви з ними переписуєтесь, то тоді краще забрати, оформити і зі штрафом їм відправити. Але коли ви вже забираєте, от запишіть, у вас є 72 години на відповідь, не менше, не більше.
Це коли на рекомендовану чи?
Якщо ви забрали рекомендоване або цінний лист, ну вони знову всі рекомендовані. Листи з номером, це тільки стосується листів з номером, які пройшли нумерацію цю.
Ну, це цей штрих-код цей, да?
Да, це ж хотіла десь я поставила. Всі листи ага, ось. От коли, да, ось дивіться, коли на конверті є отакий номер, то у них на пошті кореспонденція зберігається 28 днів.
Трек номер цей.
А в каком случае они клеят штрих-номер, в каком нет?
Якщо це рекомендовано, вони клеять. Якщо той, хто відповідає, тобто відправляє, замовляє таку послугу. Ну, всі особи в структурах, якщо важлива переписка їм, то вони замовляють. А якщо звичайний конверт, ну, багато ж відписок вони навіть через рекомендоване не роблять. Да? Комуналка, звичайно, дивіться, комуналка, коли вже щось там від вас хоче до суду, вона буде присилати рекомендовані письма. Якщо вона просто, ну, відписки якісь вам пише, вона буде, звичайно, воно в пошту брош, ну, багато людей, да, там, чи якщо вам під квартиру поклали без оцього, багато зараз такої хитрості, <laughs> кладуть конверти, марок нема, нічого нема, і фотокопія, на це не купіться. Комуналки закупили фотокопії конвертів, ну, тобто, знаєте, що зробили? Типа марки, ну, і там уже штемп, тільки все чорне таке. І це не через пошту пройшло, просто
Ну, подделка.
да, такий тролінг вообще хитрий.
Ксерокс.
Тобто вони це чорним і присилають, типа через пошту пройшло. А людина ж некомпетентна, розумієте? Ну, звичайно, достав, думає, о, щось прийшло з пошти, розумієте? Вони можуть щось і не сочиняти, от, завжди все перевіряєте. От якщо воно дійсне,
Это такой, да, получается?
це від кого?
Это податково. А, нет, это финансов, что финансов? Стерто. От финансов, значит.
Ні, оцей варіант, це вони сплачують договор. І, ні, я про комунал, це такі комуналки і банки таке роблять. А якщо податкове і такі збирають, то у них оці штампики, от покажи всім, будь ласка. Давайте покажу. Зверніть увагу, бачите, Ну, в квадратику, да, оце все.
Угу.
Тож вони себе тут прописали, пам'ятаєте, ми там уже трошки підказки були. І це значить, що в них договір є, і вони сплачують просто за рік якусь суму, розумієте?
Договір з поштою.
І марки, да, юрлицо юрлицом, і марки не сплачують. Тобто, ну, в смысле, їм не треба марки клеїти.
Вместо марки, да?
Вместо марки у них є договори, тут номер там договору, наприклад, пишеться. Але я про друге, що комуналка, вона бере прямо по-другому. Типа фотомарки, знаєте, тільки чорно-біле, і зверху погашення ставить. Ну, в общем, це такий ксерокс конвертів. Люди отримують, думають, о, зараз щось мені буде. Ну, все таке. Бачите, він же без рекомендованого номера зовсім. Просто поклали. Він, ну, як він облікований? Ну, не знаю. Тут нема ніякого.
Но он юридической силы не имеет.
Ні, смотря що там внутри. Якщо ти ж не получала його так особисто в поштовому скриньку.
Почту, да.
Ну, для них це, якщо вони таке прислали, це як, ну, вони ще склали, бачите, в який розмір? Тобто це мусор, ну, фізособі відправили мусор. От я, от мусор. Мені, якщо банк треба, щось я там писала, мені відправляли А4, нормально банк. Ну, тобто, якщо ти серйозно пишеш.
Можно потом, допустим, после этого им отправить: мне, пожалуйста, отвечать в таком-то таком виде.
Пожалуйста. Ні, їм, ага.
Пишемо. Да.
Ні, <laughs> Катя, ми їм не пишемо, пожалуйста, оце, знаєш, ти можеш оце, ну, можна я достану, дивись.
Біжать. Мені ні один лист не прийшов так.
Оце береш, достала, взяла, записала, ну, без акцепту, то не подобається, не по формі, ну, то есть, і відправила назад, і наказую відповісти згідно там чого-чого, і отак от прикріпила їм, відправила в А4, розумієш? А якщо не...
А чё печати нет потом?
Ну, а навіщо їм печать, якщо тут є штрих-код і є QR-код?
Не надо?
Ну, це переписка, в якої юрисдикції? Електронній взагалі. Це, вони ж не людині, вони цифрі відповіли, розумієте? Вони не визнали, що тут вони пишуть. Мовчане, ну.
Оце мені Приватбанк і этот, і Укрсіб такі два ідентичні листа.
Ну, а вони інші. Тань, вони не визнають статус людини. Треба їх довбати, будемо довбати. Але ж напишеш не по формі, якщо прийде ну, це треба не зараз, трошки, це треба, знаєш, то заняття там, де ми вексельне право, і там ми такі оферточки робили, да, і, ну, ні, ну це заняття, ну ми трошки сьогодні коснемося, але це тема глибока, це тема 8-10 годин сидіти просто, ну, запитайте, люди кипіли на тому вексельному праві, да, і то ж ми тільки почали.
Это сзади перечеркнуть, да?
А Ну, якщо захочеш знати більше, але ж не треба зараз його накладати на голову, складне. Візьми фундамент знань, а потім наслоєння, бо з цим можна закипіти. Якщо, наприклад, Сергій був готовий, так, ну, йому закипіло, і він, ну, займається бізнесом, йому трошки зрозуміло, ну, не трошки, йому зрозуміло деякі речі, так, про оферти, про повернення назад, і йому зайшло. Ну, не всі ж так можуть швидко, розумієте? А коли, навірно, що знає, що може ще щось десь хтось хоче щось відібрати, то краще вчитись.